Хто як вміє, так освоює. Сума збитків через незаконне використання повеневих коштів на Прикарпатті сягнула п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Ще у дві тисячі восьмому році на ліквідацію наслідків нищівної стихії області перерахували понад півтора мільярда гривень. Щомісячні перевірки їх цільового використання здійснює прокуратура спільно з Держфінінспекцією. Фіктивні акти приймання насправді невиконаних робіт та їх завищена вартість обернулися для бюджету втратою у п'ятдесят два і дев'ять мільйонів.
От двадцять чотири мільйони з них вже було повернено на стадії тільки фінансових перевірок. Далі вже втручалася прокуратура і з застосуванням заходів прокурорського реагування опрацьовувалася сума незаконно виділених, ну, використаних коштів на двадцять сім мільйонів гривень. Тут уже і порушились кримінальні справи, і заявлялися позови, і є такі суми, допустимо, де без порушення кримінальної справи заявлялися позови, де не було складу злочину, але було фінансове порушення. Тому що ми вимагаємо всі ці гроші, незаконно витрачені з бюджету, повернути до бюджету.
Повеневі кошти – спокуса не лише для підрядників. У прокуратурі кажуть, осторонь нецільового використання не залишилися і чиновники. На негоді примудрилися заробити і представники місцевого самоврядування, які охоче підписували завідомо неправдиві акти виконаних робіт. За результатами перевірок упродовж останніх чотирьох років порушено вісімдесят п'ять кримінальних справ.
Там сума збитків становить чотирнадцять мільйонів. Із них вже понад два з лишнім мільйона повернуто, вже судами розглянуті позови про повернення до, до бюджету цих коштів, взискання за счет того, що ми наклали арешт на майно там, і інші заходи вжили. По вісімнадцяти позовах добровільно відшкодовано триста п'ятдесят дев'ять тисяч, тобто якби вроді як на загальному фоні сума незначна, але це вже є реальна робота, тобто люди зрозуміли, що вони не від, ну, їх кримінальне переслідування не закінчиться винесенням якогось формального вироку.
Лише цього року прокуратурою порушено дев'ять кримінальних справ, пов'язаних із ліквідацією наслідків повені. Усі вони направлені до суду.